Мені цікавий, починає бути цікавим цей формат, як в Європі роблять, коли ми беремо якийсь національний твір або тему, і ми його не просто адаптуємо класично, переводимо в театр, а ми все ж таки з огляду сучасної драми, з огляду сучасних подій, дещо осмислюємо в самому докорінно в тексті. Тому що я не дуже люблю формат театру, коли ми беремо текст, калашматім в ньому все, скорочуємо там, да, до половини, показуємо власне себе, режисерський чи акторський себе. Якщо ти вже взяв чужу п'єсу, то ти розпов... спробуй розповісти цю історію, яку хтось написав. Якщо у тебе на меті цього нема, тоді переписуй п'єсу, бери драматурга. Як роблять... Це культура, розумієте? От в Європі от там тільки по цій, власне, основній причині запрошують сучасного драматурга для переосмислення. Наприклад, я дивився прекрасного Фауста Гьоте німецького театру, де запросили одного з найкрутіших німецьких драматургів. Він повністю переробив цю історію. Це вийшла окрема і драматургія, яка має право зробити повністю нове, ну, бачення цієї старої історії.
І оце і є принцип постдраматичного театру.
Ні, це не є принцип. Це просто принцип типу нової, написання нової п'єси.
Логічно.
Логічно.
Шах і мат.